Максим постійно гуляє парком Андрія Кузьменка. Юний художник каже, дуже радіє тому, що тут незабаром з'явиться його арт-малюнок, який буде прикрашати рідне місто.
Мета нашого пленеру – малювати щось пов'язане з Мукачевом. Тому я вирішив намалювати гори і монастир. Я думаю, тут буде полонина, я думаю, ця гора буде як в честь цих гір, а ну, це, звичайно, як буде монастир. В цьому парку я часто гуляю. Для мене було б дуже приємно, якби тут було щось намальоване мною, щось від душі.
Окрім роботи Максима, на дамбі набережної річки Латориці з'являться нові мистецькі шедеври, створені 30 юними художниками із творчих закладів Мукачева.
Я зараз малюю дівчину, яка квітне, ну, дівчина в ролі України, то що вона жива, вона квітне.
Я хочу прикрасити місто Мукачево. Я хочу, щоб цим малюнком було прикрашено.
Мені дуже подобається, чим я зараз займаюся, я малюю рибу.
Юні художники протягом 3 днів працюватимуть над мистецьким проєктом «Арт-дамба». Це вже традиційний культурно-мистецький захід із розписом бетонних плит вздовж набережної, який цьогоріч приурочується Міжнародному дню захисту дітей.
Це представники нашої Мукачівської художньої школи імені Міхая Мункачі, 10 учнів, 10 учнів художньої школи «Ром-Арт», а також 10 учнів навчальної школи «Платформа 9 3/4». З ними також їхні наставники, працівники, вчителі, які допомагають, підтримують. Діти розробили самі ескізи і зараз їх втілюють на нашій дамбі.
Дуже важливо дбати про дітей сьогоднішній день, бо діти не причетні до війни. Це саме мета моя, що об'єднати дітей і відштовхувати від цього негативу, що робиться у світі. Кожна дитина має, студент, по дві роботи зробити. Ну, я дав завдання, що до мира, бо діти, як бачите, всі пишуть, хочуть мира вже. Достатньо вже війни, хочуть всі діти мира. Вони і на цих малюнках теж видно міні-мурали, видно, що дійсно вони хочуть мира. Ну, на жаль, на даний час ще війна у нас. Ну, надіємося на мир.
Найкращі роботи будуть відзначені призовими місцями, а мукачівці та гості міста вже зовсім скоро матимуть змогу бачити, які роботи юні художники втілять на арт-об'єкті довжиною у понад 100 метрів.